Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. У нас сьогодні робочий блог. Нарешті дійшли руки до верби. Чоловік так помаленьку, акуратненько. Але в мене не вистачає сили держати цю бандуру і стригти. Вона дуже важка. Кажи привіт!
Привет.
Ой.
Ай.
Невеличке оглядове відео. Ще вечірішнє буду затінять. Наробили красоту.
Красивее.
Ось який лілейник гарний. Подивіться. Тимурчик, да? Красивий?
Угу.
Так.
Ой, а! Ой!
Лілейники цвітуть. Дуже кусаються гедзі.
Ай!
Подивіться, яка лілія розпущена.
Ай! Ай!
Лілія вища за мене зростом.
Ай! Ай!
Більше двох метрів. Синок, не балуйся.
Опять?
Жовта лілія. Зробили порядочки, поробили. Вон які лілейники там гарні за ліліями. Попідстригала кущики.
Угу. Нормально.
Нормально?
Да.
Ти зацінив?
Ой!
Та ти що? Це внук балується, подивіться, хотіла ще. Вже збираємося додому, але думаю, якщо не відзніму, то на слідуючий тиждень їх точно не буде. Ці лілії також вище мого зросту, дуже гарні. І це, дивіться, які лілейники красиві.
Я не могу.
Лілейники неймовірної краси. Трояндочки ці такі мілкі.
На моей руке была рыбка.
Ага. А це, подивіться, який П'єр де Ронсар. Подивіться, яка красота. Та, Тимур, дуже гарно. Подивіться, яка гарна кнефхофія розцвіла.
М-м, клубника.
Тут також. Вже зебрина, бачите, починає кольоруватися. Підпірна стіночка також в порядочку.
Опять?
Тимур, чого ти падаєш мені під ноги?
Да ну сама.
Та як само?
Вечоріє, сонце, звичайно, як світить, то набагато гарніше відео виходить.
Только я в озеро не
Але дійсно, друзі, якщо зараз не відзніму, то це все вже на наступний тиждень. Це вже, бачите, останні лілейники. Буду вже їх наступного тижня обрізати.
Озеро. Озеро покажи.
Лаймлайт себе веде тут на підпірній стінці дуже класно. Тімурчик, я знімаю відео, ти заважаєш.
А чому?
Я не знаю, чому ти заважаєш.
Колюче.
Подивіться, яка красота. Ну невже це не краса? Відео буде коротеньке, бо вже всі збираються йти.
Не бери замість. Барбі.
Вон, дивіться, які ці лілейники прикольні. Це Ваніла Фрайс теж розцвіла. Лаймлайтушка, красуня.
Опа! Перелез.
Ну, сьогодні зірка мого відео — це мій онук.
Ну, новий тренд.
Новий тренд, да, знімати внуків. Так, підстригли вже коренішики.
Я помалесенький.
Ось. Щось ця троянда не дуже. Так, подивіться, яка тут розочка гарна. О, яка красота, пахне неймовірно. Ще обійдемо бесідочку.
Ой, скільки будете брехати з тими, тими, що пенсіонера це то тисяч, то вже десять тисяч.
Подивіться, скільки які тут лілейники.
А що ви прописали?
Так, ну, це пенсіонери обсуждають пенсії, так що ну, безполезно просити,
Ой, ой, падай.
щоб помовчали.
Опа. Баб, я с тобой.
Добре, дякую.
Ого, вот это метелик.
Ось так.
Баб, мне на носик метелик прилетел.
Кофія. Серйозно? Да прям на носик, да?
Да, теперь улетел. Теперь улетел.
Ялиночка.
Ладно. Ну, пальчик! Баба!
Що?
У меня пальчик метелик.
Ну, бачите, сьогодні не дають мені зняти відео так, як би хотілося.
Опять улетел. Баб! Баб!
Що, синок?
Тебе сзади що нема хтось. Ти спутіла. Да.
Ось так, дивіться, яка тут лілія. Тут прямо букет.
О. Ялинка в тебе?
Дуже гарно.
О. Ой, ой, ой.
Ялинка ж колюча, синок.
Ой, ой, ой.
Пообрізала трояндочки, ці вже відцвіли.
А я позих траву. Траву позих. Вот такая трава я сделала.
Ось, а тут мама рахувала лілії двадцять одна штука чи двадцять три.
Папа,
А, точно. Тимур сьогодні косив траву. Тимур такий молодець. Тимур, тобі сподобалось косити?
Да.
Що, будеш ще приїжджати з дідом косити?
А да.
Та ну добре. Тут тобі роботи, Тимур. Ціла купа. Ну, ось так, друзі. Таке оглядове відео для вас і для себе, щоб в пам'яті залишилося. Тут, бачите, з одного боку лілія гарно пішла, жовта, з другого щось вона там чи вимокла, чи вимерзла.
Пап! Пап, на, на минутку йти. Уйти треба.
Ось.
На минутку.
Ось так.
Пап, треба на минутку йти.
Ідемо. Все, буду закінчувати, бачите, бо не дають додивитися, ой, дознімати, вибачте. Так що всім гарного настрою, всім пока! Тимур, кажи пока.
Пока!